Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Як приємно мені записуватися для вас, коли є світло, і щоб це світло було завжди, і був мир із нашою перемогою, шановні мої друзі. Як тільки ви запитаєте про те, які існують новорічні традиції в Україні, вам прочитають довгу лекцію про те, що таке старий Новий рік, про календар і так далі. Так, дійсно, історія із датами досить непроста. Наші предки святкували Новий рік то в березні, то в січні, то в вересні. Та й зараз встигають два рази посвяткувати – і старий, і новий. Хоч зараз війна, але все ж таки ми, українці, повинні вміти підлаштовуватися під все, тому що ми універсали. Ми дуже сильна нація, українці. Проте дати – це не найважливіше. Незалежно від того, як вони мінялись, традиції – це те, що ми дійсно можемо зберегти. Тож далі я вам розповім не про історію, а саме про українські новорічні традиції. Святковий стіл із купою страв, щедрування, засівання і навіть ворожіння. Все це в тій чи іншій мірі залишилось і дотепер. Характерною рисою новорічного святкування в Україні було щедрування, обхід хат із побажаннями щастя та здоров'я членам сім'ї і розвитку господарства. Цей обряд супроводжувався щедруваннями у віршах чи піснях. Ось одне із традиційних новорічних привітань. Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздоровляю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб краще родило, як у торік, жито, пшениця, горох, сочевиця, ну і так далі, шановні мої друзі. Господарі радісно зустрічали посівальників, пригощали їх яблуками, пиріжками, цукерками, печивом та дрібними грошима. Зерно, яке посівальники розкидали у домі під час поздоровлень, господиня обережно змітала та давала їсти курям, щоб ті краще неслися. Стоїть таке запитання, шановні мої друзі, чи був у нас Дід Мороз? Вважається, що у кожній країні, що у кожній країні є свій аналог Діда Мороза. Десь Санта-Клаус, десь Пер Ноель, а десь Мікулаш. Але це твердження хибне, адже в Україні не існувало на Новий рік святкового дідуся. Святкового дідуся, який приходив і дарував подарунки чемним дітям. Така традиція існувала на День Святого Миколая, шостого грудня.
А з початку минулого століття дев'ятнадцятого грудня. І герой був не казковим, а реальним, що жив колись на землі. Уособлював він зовсім інші ідеї та не асоціювався із Новим роком. Так само, без відношення до свят, існував Морозко, сивий та добрий дід, який символізує зиму. Чи була у нас в Україні ялинка? Ні, був солом'яний сніп, який назвали дідухом. Він уособлював спільного предка, рід, зв'язок між поколіннями, але його, як і ялинку, прикрашали, тож ця традиція залишилась незмінною. Як прикрасити сьогодні ялинку в українському стилі? Хоч зараз війна у нас в Україні, але щоб нам не падати духом і трішки відволікатися від цього всього, як кажуть, у війні потрібно трішки відходити у щось приємне, щоб зовсім не з'їхати з глузду. Зробити медові пряники, вирізати їх різними тематичними формами, як сніжинки, ялинки, півмісяць або зірки, сніговик тощо. Нанизати на нитки та пов'язати на ялинку. Можна попередньо розмалювати їх цукровою глазур'ю. Грецькі горішки та шишки також часто слугували прикрасами, як і свіжі яблука. Зараз їх можна доповнити цукерками в обгортках, різнокольоровими стрічками і ліхтариками. Популярними знову стають іграшки із дерева, розмальовані яскравими фарбами. Також є прикмети на Новий рік. Не можна виносити сміття перед Новим роком, інакше в будинку не буде злагоди і миру. Викидайте старі і поламані речі з дому, щоб не знати скрути у новому році. Одягайте для святкування найдорожчі прикраси та новий одяг, щоб жити в достатку. Під час рахунку останніх секунд до Нового року загадайте своє найбільше бажання. Також, аби жити багато, до столу подавали кашу, а зерном посипали рідних та друзів, особливо під час щедрування. Якщо зранку першого січня на деревах іній, то буде багато хлібу, а як нема зовсім, то рік буде голодним. Під час святкування Нового року покладіть хоча б одну монету в кишеню, щоб не потребувати нічого. В період із тридцять першого грудня до кінця першого січня не давайте нікому нічого у борг та не позичайте, інакше віддасте всю вдачу і залишите собі нещастя. Це стосується не лише грошей, а й грошей та навіть продуктів. Якщо тридцять першого грудня по дорозі додому зустрінете пса, то в наступному році познайомитеся із вірним другом. Якщо новорічна ніч ясна та зіркова, то прийдешній рік буде врожайним. І головне, шановні мої друзі, що залишилось і до сих пір, це атмосфера сімейного свята та віра у те, що із настанням нового року прийде нова радість та життя принесе ще багато хорошого. Ну а для нас, щоб скоріше закінчилася ця проклята війна.
Яка влаштувала Росія, наш ворог. Щоб наші Збройні Сили України вигнали всю цю нечисть із наших земель, щоб завжди був у нас мир над нашими домівками. Ось так, мої шановні друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Я буду старатися для вас, випускатиму багато дуже відео, і про ходження, і, і про Україну, як завжди. Та й взагалі буду шукати щось нове для свого каналу, щоб набирати все більше і більше підписників. І щоб розвивати україномовний контент. Ну, дякую всім за увагу. Не забувайте мені писати коментарів побільше, ставити вподобайки. Україна обов'язково переможе. Слава З С У, слава нашим захисникам та захисницям. Віримо в нашу перемогу. Дякую. Цікаві факти.